Що таке програми роду і що таке сценарії роду, і яка між ними відмінність? Як формуються програми в нашому роду? Як вони передаються нам? І скільки часу родова програма є активною? В цьому відео ми з вами все це обговоримо. Звати мене Людмила Томко, я інструктор з нейрографіки і коуч. З темою роду я працюю саме через метод нейрографіка, бо саме цей інструмент дозволяє зануритися в глибинні прошарки нашої підсвідомості і відкрити доступ до енергоінформаційного поля нашого роду. Кому цікаво попрацювати з темою роду через метод нейрографіка, то я в описі до цього відео залишу всі посилання на інтенсив «Світло мого роду», який складається з 7 занять і всі заняття в записі, тому ви можете доєднатися в зручний для вас час. Працювати з темою роду необхідно кожній людині, і особливо тим, хто в межах певних обставин не знає своїх батька чи матір. Так от, повертаємося до нашої теми про програми і про сценарії роду. Коли ми говоримо про родові програми, то часто думаємо лише про травми і негативні сценарії. Але я акцентую вашу увагу, що в роду є також сила, мудрість, любов, стійкість, таланти, надздібності. І це також програми, і вони теж впливають на нас і передаються в наступні покоління. І ці програми позитивні, ресурсні, потрібно підсилювати. Ми всі народжуємося не лише на чистому аркуші, а ми народжуємося в полі родової системи. І саме родові програми і сценарії часто непомітно для нас формують наше життя до тих пір, поки ми не починаємо їх усвідомлювати. Родові програми – це глибинні переконання, цінності, емоції, моделі поведінки і емоційні реакції, які передаються з покоління в покоління і часто на неусвідомленому рівні. Вони можуть бути як позитивними, так і негативними, і впливають на життя людини, на наші вибори, на наші стосунки і на події, які розвертаються в нашому житті. Приклади родових програм. Життя – це боротьба. Жінка має терпіти. Гроші – це зло. Маєш жити для інших. Не висовуйся, не проявляйся, це загрожує твоєму життю. Або є ресурсні, або позитивні програми. Наприклад, в житті ти можеш мати все, що ти захочеш. У нас в роду всі з високим рівнем інтелекту. Гроші – це ресурс і свобода вибору. Гроші – це можливість для розвитку.
І ці фрази, навіть якщо ми їх не чули вголос, вони живуть в нас, в наших реакціях, в наших виборах, страхах, проявах. І вони формуються через досвід наших предків. Це і травми, війни, втрати, виживання, успіх, визнання, перемоги. І знову закцентую вашу увагу, що коли ми говоримо про родові програми, то ми часто думаємо лише про травми. Але я акцентую вашу увагу, що в кожному роду є сила, мудрість, таланти, здібності, любов, стійкість. І це також передається з покоління в покоління. Це і є позитивні програми нашого роду, тобто ресурсні переконання, звички, якості, які передаються з покоління в покоління. І ці програми потрібно підсилювати, щоб вони не закрилися. А от родові сценарії – це повторювані життєві ситуації, які відбуваються в родині з покоління в покоління. Тобто це конкретні події, проблеми або труднощі, які ніби програються в нашому житті і часто без нашого усвідомлення. Наприклад, це можуть бути повторювані випадки розлучень, бідності, алкоголізму, захворювань в родині, багатства, успішної кар'єри, ну або щасливого заміжжя. Наприклад, родові сценарії – це коли жінки з покоління в покоління не мають щасливих стосунків, або жінки з покоління в покоління розлучаються в шлюбі. Ще такий приклад, одна і та сама хвороба повторюється в роду. Або, наприклад, усі, ніби так випадково, обирають важкий шлях, нелюбиму професію, стосунки, як у мами. Або, наприклад, чоловіки мають позашлюбних дітей. І ще такий приклад може бути родового сценарія, що в кожному поколінні є проблема з грошима або з якимись залежностями. І також це відноситься і до позитивних або ресурсних сценаріїв. Ну, наприклад, з покоління в покоління люди багато подорожують, або жінки мають міцні родини. Ще такий приклад – професія або таланти, які передаються через покоління. Ну, наприклад, є династія лікарів, політиків, художників. І також сюди відносяться таланти, які передаються в спадок наступним поколінням. Отже, ключова відмінність полягає в тому, що родові програми – це глибинні установки, а родові сценарії – це вже конкретні події, які є наслідком ось цих установок. Тобто сценарій – це те, що, ну скажімо так, програється в нашому житті. Давайте вам приведу приклад. Ось уявіть собі родину, де передається програма «Гроші – це зло».
І саме через цю програму члени родини можуть мати труднощі із зароблянням грошей, не усвідомлюючи, що їхні фінансові проблеми пов'язані саме з цією програмою «Гроші – це зло». А ось уже сценарієм, який буде програватися в житті людей на основі цієї програми, це буде постійний фінансовий дефіцит або якісь невдалі інвестиції, та і в принципі будь-які проблеми з фінансовими надходженнями. Або ще такий приклад – програма «В житті ти можеш все мати, що ти захочеш». То це, скоріше за все, сформує сценарій, де людина без особливих труднощів буде досягати і мати в своєму житті все, що вона захоче. Про таких людей часто кажуть «улюбленець Бога», ну або «везунчик». А це просто родова програма і сценарій, по якій живе ця людина, навіть не усвідомлюючи цього. І головне, що негативний родовий сценарій – це не вирок. Це просто незавершена історія, яка шукає того, хто усвідомлено поставить крапку у цій історії. Тобто, як ви вже зрозуміли, що кожному з нас передалися умовно негативні програми і сценарії, які ускладнюють нам життя, і також позитивні і ресурсні програми. Як це працює? Родова система – це енергоінформаційне поле, де зберігається абсолютно вся інформація про досвід наших предків і про наш досвід. І наша родова система – це живий організм, задача якого розвиватися і еволюціонувати. Тобто наш рід має колективну пам'ять. І якщо якась ситуація не була завершена, не була прожита, не була прийнята такою, як вона є, то вона повторюється у наступних поколіннях, наче просить бути або продовженою, або завершеною. Іншими словами, ця програма ще має енергію. Тобто будь-яка родова програма активна до тих пір, поки вона живиться енергією. А енергію для програми дають саме емоції людини або групи людей. Емоції можуть бути як позитивні, так і негативні. І чим більше там емоцій, тим активніше програма впливає на представників роду і передається далі. Повторю для вас ще раз цю фразу. Будь-яка родова програма активна до тих пір, поки вона живиться енергією, а саме емоціями людини або групи людей. Запам'ятайте, що мова, якою ми спілкуємося із своєю родовою системою, це наші емоції. А емоції – це і є енергія з певною частотою.
Як завершувати чи закривати негативні програми роду, ми про це дуже детально розбираємо і пропрацьовуємо через нейророботу на курсі «Світло мого роду». Всі посилання я залишаю під цим відео. Так от, рід – це велика кількість енергії і інформації, яку ми приймаємо і передаємо, або будемо передавати далі своїм дітям і своїм нащадкам. У вашому роду є умовно як позитивні, так і негативні програми. На нас активно впливає 7 поколінь нашого роду. І в кожній людині вашого роду точно є або були таланти, здібності, певні навички. І це все закодовано у генному коді нашої родової системи. У кожному роду точно були люди з надздібностями, маги, цілителі, знахарі, лідери, бо такі представники є в кожній родовій системі. Але також є і умовно негативні програми. Але пам'ятаємо, що ми нікого не засуджуємо, бо це був вибір кожного жити так, як він вважав за потрібне. Ми не знаємо, в яких фізичних і психологічних умовах довелося побувати кожній людині. Тому саме ми обираємо в моменті тут і зараз, які програми від роду ми візьмемо, посилимо їх через себе і передамо далі до наступних поколінь. Нагадаю, що якщо ви в якусь ситуацію, в якусь подію, в якийсь сценарій спрямовуєте свою енергію, тобто свої емоції, як позитивні, так і негативні, то саме ці програми і сценарії ми обираємо брати від нашого роду, проживати їх, посилювати і передавати далі. І, до речі, до наступних поколінь ми передаємо не тільки ті програми, які ми візьмемо з роду, а й ті, які набудемо і сформуємо за своє життя, тобто нові програми. І пам'ятайте, що будь-яку негативну родову програму саме ви можете закрити і не передавати далі. Зараз, будь ласка, почуйте мене. На нас впливає 7 поколінь нашого роду. А це означає, що саме ви, ваші програми, установки, сценарії, ваш світогляд буде впливати на 7 поколінь ваших потомків, тобто на ваших дітей, внуків, правнуків і так далі. Ви будете спілкуватися із своїми потомками 7 поколінь на рівні тих програм, які ви приймете від свого роду, і також тих програм, які сформуєте за своє життя. Подумайте, які програми і установки ви прийняли від роду, також які програми сформували і продовжуєте формувати за своє життя, І що ви передасте для своїх потомків. І ваші потомки, можливо, не будуть знати, як ви виглядали і як звучав ваш голос, але вони будуть жити і пізнавати світ через ті програми, які ви прийняли від роду, сформували за своє життя і передали їм. Подумайте, ви передаєте своєму потомству позитивні програми та установки чи все ж таки негативні? Які сенси і який світогляд ви передаєте своїм дітям, своїм внукам? Саме тому я буду наголошувати на тому, що сила роду заключена саме в вас, в кожному з нас. І тут, можливо, у вас буде запитання, а якщо в мене немає дітей, ну і вже не буде, то що я нікому нічого не передаю? Відповідаю, передаєте. Якщо у вас є брати, сестри, як рідні, так і двоюрідні, то це все гілки вашого родового дерева, і ви дуже впливаєте на них. Досить часто ми більше схожі не на маму і тата, а на своїх тіток і навіть двоюрідних і троюрідних. Тому ви дуже важливий елемент в цій системі. І, до речі, якщо у вас прийомні діти, то вони також стають частиною вашої родової системи і продовжують ваш рід. І ще хочу сказати про те, що не в кожного в роду роль або місія саме продовжувати рід. У тих, у кого немає дітей, то у вас є інші завдання і ролі, і вони також дуже важливі. Про задачі і ролі в родовій системі ми також детально говоримо на курсі «Світло мого роду». Посилання залишаю. Сила і розвиток вашого роду складається з того, що саме ви вносите в цей рід. Тобто, чим ви наповнюєте себе, своє життя і, відповідно, свій рід. І що ви передаєте своїм нащадкам, своїм дітям, або чим ви наповнюєте свою родову систему. Постійно задавайте собі запитання, чим я прямо зараз наповнюю свою родову систему, яка це енергетика, які це програми чи установки, які це емоції, бо емоції – це енергія. І я вам знову нагадаю, що мова, якою ми спілкуємося із своєю родовою системою, це наші емоції, а емоції – це енергія з певною частотою. Ми приходимо саме у цей конкретний рід не випадково. Ми є однією маленькою деталлю мозаїки або пазла, який обов'язково має доповнити загальну картину. Тобто кожен дуже важливий і необхідний для своєї родової системи, бо виконує свою роль і має свої певні завдання. Тепер давайте поговоримо про те, як формуються ось ці програми роду.
Усі програми роду формуються двома способами. Перший – це коли відбулася якась подія, яка спричинила дуже сильний емоційний сплеск. Тобто подія плюс сильна емоція, позитивна або негативна. Ну, наприклад, чоловік сильно образив жінку і у неї засіла образа на все її життя. Тобто жінка протягом свого життя проживає або відчуває певні емоції щодо цієї ситуації. Це може бути ненависть, гнів, злість, засудження щодо цього чоловіка. І звертаю вашу увагу, що емоційні події в нашому житті виникають час від часу і можуть бути різні ці емоційні події, але не всі ці події, де є емоція, стають програмами. Тут питання, як довго цій події надавалась емоція, скільки туди ми або наші предки вклали своєї енергії через емоції. Будь-яка програма формується на емоціях людини і активна до тих пір, поки вона живиться енергією людини. Досить часто ми прямо смакуємо якимись негативними подіями. Повернемося до нашого прикладу, де чоловік сильно образив, або покинув жінку, і у неї засіла образа на нього. Як досить часто ми починаємо поводитися в такій ситуації? Ми ненавидимо, гніваємося, думаємо, як йому помститися, розповідаємо цю ситуацію кожній подрузі, налаштовуємо дітей, родичів проти цього чоловіка, плачемо по ночам і постійно ніби жуємо цю ситуацію. А це все емоції, і це все тільки укріпляє і підсилює цю програму, і вона просто починає руйнувати наше життя і передаватися далі в покоління. Як рекомендовано поступити в цій ситуації і закрити цю програму, ми детально розбираємо на курсі «Світло мого роду». Тобто ви зрозуміли, перший варіант, коли формується негативна програма, це коли відбулася якась подія, яка спричинила дуже сильний емоційний сплеск. І ця емоція з певною тривалістю. Хоча інколи буває достатньо і одного такого емоційного сплеску для того, щоб ми мали програму, але це буває значно рідше. І далі, абсолютно неусвідомлено, ми тиражуємо цю програму далі по наших поколіннях. Наші нащадки беруть наші програми, з якими ми не розібралися, не прожили, не закрили, і це впливає на їх життя. Саме тому так важливо прощати і відпускати образи, відпускати якісь негативні події і ситуації. Сюди ж у формування програм ще додається фактор скрукулення наших предків, банкротства, війна і так далі. І, до речі, позитивні програми записуються так само, але на високих позитивних емоціях.
Другий спосіб, як формуються програми і сценарії нашого роду, це повторення. Якщо кілька поколінь робили одне й те саме, то виникає звичка в роду. І ця установка вже існує як програма. Вона може бути як негативна, так і позитивна. І цю програму можна або посилити, або переписати чи трансформувати. І це може зробити кожен з нас для свого роду. Наприклад, це сімейні або родові традиції. Або, наприклад, є така програма, що всі в нашому роду грали на музичних інструментах, і в дитини навіть не питають, чи хоче вона цьому вчитися, чи ні, її віддають в музичну школу. Тут також, як приклад, династії лікарів, вчителів, військових, політиків і таке інше. І також я нагадую вам, що кожен з нас не тільки бере програми з роду, а також формує ці програми за своє життя, ну і передає далі своїм нащадкам. Як закривати і виявляти негативні програми роду, ми про це детально говоримо на курсі «Світло мого роду». І через нейрографічну роботу ми дуже ефективно працюємо з цією темою. Посилання на інформацію про цей курс я залишаю в описі до цього відео. Приєднуйтесь. І ще хочу сказати пару слів про позитивні програми і сценарії. Позитивні програми і сценарії, їх також постійно потрібно підживлювати своїми позитивними емоціями і своїм фокусом уваги. Якщо у вас або в інших членів вашого роду є гарне здоров'я, то потрібно на цьому час від часу акцентувати свою увагу і дякувати Богу за це чи Всесвіту, хто в кого вірить. Свої таланти або здібності вашої дитини потрібно підмічати і захоплюватися цим. Якщо у вашій родині гарні стосунки, то це потрібно цінувати і дякувати собі і всім членам вашої родини. Тобто не сприймати позитивні події і сценарії як даність, а акцентувати на цьому свою увагу і випромінювати позитивні емоції, і дякувати за це собі, іншим людям, Богу і Всесвіту. Позитивні програми також потрібно підживлювати своїми емоціями і фокусом уваги на них, а не сприймати як даність і не знецінювати їх, бо без вашої енергії ці програми закриються. Наш Всесвіт, родова система розуміє тільки мову емоцій і зчитує енергетику, яку випромінює кожен з нас. Я сподіваюся, що ви зрозуміли те, що я вам хотіла донести. І ще дам відповідь на запитання, як через нейрографіку ми можемо працювати з родовими програмами. Робота з родом – це робота з енергоінформаційним полем нашого роду. І це родове поле спілкується з нами через емоції, через образи, через думки, через відчуття в тілі, через сни.
Метод нейрографіка працює саме через зв'язок тіло, емоції, свідомість. І в нейророботах ми працюємо нейролінією. А нейролінія, вона біонічна, тобто має якість природи. І наше несвідоме сприймає її як зрозумілу для нього інформацію. Тому саме за допомогою нейролінії ми оминаємо сумніви і обмежуючі програми нашого мозку і відразу даємо посил до нашої несвідомості. І це, повірте, дуже ефективно працює. Нейрографіка допомагає нам не лише творити красиві малюнки, а й занурюватися в глибинні прошарки нашої підсвідомості і відкривати доступ до енергоінформаційного поля нашого роду. Працювати з темою роду необхідно кожній людині, і особливо тим, хто в межах певних обставин не знає своїх батька чи матір. Кому цікаво попрацювати з темою роду через нейрографіку, то я в описі до цього відео залишу посилання на курс "Світло мого роду", який складається із 7 занять. Всі заняття в записі, тому ви можете доєднатися в зручний для вас час. Цей курс також має розділ "Основи нейрографіки". Це для тих, хто ніколи не практикував цим методом. Тому цей курс підійде абсолютно для всіх, хто готовий піти в тему роду.